Про лікаря Дмитра Ярового я дізналася із телеграм-каналу, і на той час я вагалася, чи потрібно мені здійснити візит до нього чи ні. Але в міру тих обставин і зважаючи на стан свого здоров'я, я таке вирішила. І я дуже вдячна даному лікарю. Я не шкодую про те, що я звернулася. Я провела процедуру, лікар провів процедуру і пройшов вже певний термін, 1,5 місяця, і я себе почуваю набагато краще.
Я прийшла другий раз до Дмитра Михайловича, до лікаря. Покращало мені. І покращало ще й привела свою сестричку.
Прийшла до лікаря вже другий раз. У мене була позитивна динаміка. Раніше я не могла присідати, ноги в колінах пухли, боліли, зараз вже мені краще.
Я прийшла другий раз до лікаря, і сьогодні дуже гарні вже результати в мене. Я вже можу ходити, у мене знялися больові симптоми. І я дуже рада, що він об'явився у нас, дай йому Боже здоров'ячко. І нехай він приїжджає і приїжджає, бо дуже великий результат, хай ще не одній людині спасе ноги. Дякую йому.
Надіюся, що наш лікар буде до нас приїжджати, щоб нам їхати в Київ, то ми лучше будемо в Полонному до нього приходити на його прийоми.
І я дуже вдячна даному лікарю і рекомендую його як спеціаліста, як фахівця, як людину.
А це для хлопчиків.
Вітаю, друзі! Хочу подякувати від імені бійців полку «Сафарі» для Дмитра Ярового за те, що він провів благодійні прийоми в нашому місті та зібрав 28,5 тисяч гривень на потреби нашої групи дронщиків. Ми щиро вдячні за те, що ви нас не забуваєте, підтримуєте. Для нас це дуже важливо. Завдяки вам ми з кожним днем стаємо все сильніше і технічно забезпечені. Також щиро дякуємо для Тетяни Кондратюк за те, що вона допомагала проводити дані прийоми. Слава Україні!
Героям слава!